Били. Блін, ще чекушка прибігла.
О, чекушка — це нормальна тема. Я пішов за Тохою. Ви поки розважайтесь. Тоха, ти, бичара, ти де, бля?
А, вообще чекухи, чеку- чекушка вообще слабенька. А, кстати, ти, Ігнат, залутав цю ну, сумку з боса?
Ні, ні.
Ні, значить, вона може цього щезнути.
Ні, лежить там, лежить червона сумочка.
Так забирайте, забирайте. О, Льоха, Льоха біжить.
Так тут зараз.
Хлопці. Льоха, це,
Та йоп.
Ні, з двома.
Льоха, тікайте від нього. Він, він біжить вже на вас. Сумку лутайте, тікайте. Він у нього гранатомет.
Блядь.
У нього гранатомет.
Йоп твою мать.
Я пропоную тікати, коротше, хлопці. Що ви скажете?
Треба, але як?
Там дві сумочки.
Ну, давайте відведемо боса, коротше, просто. Е, тоді, тоді відведемо і повернемось в сумочку. Хрестик поставте на карту.
Клас, мене просто зомбі якийсь рандомний в спину вбив. Чи ж добив.
Все, я, коротше, тоді. Що, відводити чи хай стоїть? Я, я відводжу.
Твоть.
Погнав. А, тебе тут доїдають, я бачу. Твою мать, ще Тоха вибіг, виліз. Сука! Коротше, коли стріляє, ви виля... Він промахується. Він по прямій, типу, лупа. Ні, що таке собі. Твою мать, цей вуглик. Я біжу, коротше, я тікаю звідти.
Ну, типу, е- в мене нога не проходить, і я тупо, ну, нічого не можу зробити.
Я... Угу. Дискотека за мною прибігла. І крику, і льох тільки нема.
А, Льоха на мене загрився, бля.
А, ну ти, конечно, молодець, блядь.
Чекай, я таки хотів свою сумку залутати. Він зразу на мене.
Ні, у нього дуже велика агро, ти з ним обережно. Все, коротше. Ведмедя знайшов. Вести до вас ведмедя?
Да, бля.
Давайте, веду.
Нет.
<laughs> Та я жартую, тікайте. Коротше, я знайшов нон-стоп один.
Бля, ще лимон.
А у лімон давайте вбивати. Льоху я зараз відведу. Де, де цей? А, бачу, все, зараз я Льоху заберу. Я забираю Льоху, а ви. Льоха.
Ну, треба себе ще залутати.
Йоп, твою мать, Льох, я пошутив.
А ти казав, що якщо не стоять на місці, вони не спавняться, ага. Як тобі не спавняться?
А це за, і, і за босів, три боси, це і за босів.
Два боса.
Коротше, ну да, вони типу спам.
Ото вже не скарб,
Коротше, нам повезло.
Та блядь!
оце вже не скарб. А де ж скарб, питаєте?
Я тільки підійшов сумку, взяв, мене вже знову обстрілюють.
А оце.
Вести вам другого Льоху, хлопці?
<laughs> Блядь, пиздец.
І я пропоную зробити все ж таки.
Цікаво, а що буде зранку?
А вон здохнуть, здохнуть, стрельнете в них.
Типу, бо міні-боси зранку вмирають.
Хоч раз стрельніть, вони здохнуть, і ми забираємо лут. Ну, треба раз попасти, коротше, в них. Ну, постріляйте, хоч кожного потроху там, по, по, по два постріли. Я зараз мінібосиків по, пострількаю. Так, мінібоса... О, чекушка майже дохла, дві тисячі. До речі, бос може вбити мінібоса, хлопці, коли стріляє. Е, Льоха майже вбив чекушку, у нього дві тисячі лишилося.
Ну, я, може, майже її вбив. Або вона.
Може і ти.
Так я їх всіх відвів, зараз буде демонтаж цього хати.
Зараз, зараз буде, блядь. Що, вести другого Льоху чи не треба? Чекай, живе.
Нахуй надо.
Що ви так? Не хочете Льоху?
О, тебе там знову вогник.
Єб... Коротше. Стрибнув мінібос, прикинь. Два метри перестрибнув. Хуєть.
Драбину зламати. Ну його нахрен, щоб до мене залазили.
Намагається застрибнути до мене, прикинь.
Льоха, а, а чо ти до мене прийшов? Блять, і Льоха, і Лімон, заєбісь.
А, це, це другий Льоха до тебе прийшов.
Ой.
Чи перший?
Я, за... я агрю. Пробую агрить. Лимона теж. Лимона заагрив.
Зараз я цих, цих доб'юсь і до вас прийду.
Пиздить. Бум. Ну хоча б не... ну хоча б тут боси не хиляться, це вже плюс. Ви та не стріляйте по ньому, хай до мене біжить.
Да, да, я.
Я не знаю, не знаю, де вони. Десь чую, але не знаю де.
Я відбився, чи.
А, а Льоху.
Другого не хочу. Ні. Я, я його загубив, коротше, десь. Ну, типа. Я вирішив його, ну, дати йому шанс пожити. Ні, Льоху я соло ще не вбивав. Я Толіка вбивав. Ну, у мене якась фігня діє, коротше, цей адреналін, чи як він називається. Ну, після вби...
Я ще лимона бачу.
О, пішло, краще лімона завалимо.
Лімона легше вбити, чим тих всіх піздюків. Та в мене блоків вже майже нема. Ви до Льохи побігли чи до лімона?
Я взагалі загрив і сижу на хаті, щоб вони не агрились. Ой, а, там ще.
У мене лимон.
Ще один лімон. Ще один лімон.
Да, да, да. Ні, вбиваємо цього.
Звати його, ні?
Цього вбиваємо спочатку.
Його не треба? Я його заграв.
<laughs> Охуєть, ти молодець.
Бля, як від нього втекти?
Ніяк. Коп... А, не коп вбив, добре.
Ні-ні, Льоху не треба. Льоху просто стрельнемо під ранок і все. Що, нормально там з двома лімонами? Протись.
Вона, вони цього в хаті.
Ну і біга, коротше.
Де ти їх тут бачив? Нікого не бачу їх.
Не в хаті. А ось у мене мі...
О, вже ні.
а у мене міні-бос тут ходить прямо під стінкою.
Агри, його, агри, агри. А, тут два.
Та два.
Два лимона тут. Ігнат, Ігнат.
Да, два. Я ж другого привів до вас, я ж казав.
Давай помагай вбивати.
А що ви не впораєтесь з двома лімонами?
Мені там все рівно я на криші сижу.
Ну, гаразд. Ні, та я, я тут, я типу по, по паркану біг. Блоків нема, щоб залізти на, на дах.
О, Льоха пропав.
Ні, він стоїть.
Появився. Ні, мене ця є, типу, аура пропала.
Позвать його?
Не, нахуй надо.
Блять, в мене тут, короче, це його. Дискотека.
Блядь, знову їх тут наспавнили. Чуєш? Ні, то ще один Льоха. Там ще один.
Да, два Льохи, я ж кажу, я, я вам приводив.
Ні, то ще третій.
Третього? Що?
Він біжить сюди. І мат, пока я тебе продаю.
Прощав... Про, про, прощавайте, да. Два, да, да, Льоха і Тоха. Нормально.
У нас три Льохи.
Ну ви ж впора...
Один в тебе і два тут.
впораєтесь? Ні, вони у вас. І прощавайте.
Ще новий прийшов. Я його знов відагрив в хату.
А нахуй? Звичайний стовп, блядь, міні-бос. Ще лімон, блядь.
Да, нас тут два Льохи, один Тоха. Треба було ще одну Льоху привезти. Було б три.
Третього? Ну давай привезу, вон він стоїть то там за, за углом.
Давай.
Ні?
Де?
Ой, бо... Ну там, де я бігав. О, отут, коротше, в мене два цих палія, коротше. Знайшов шахтарські обладунки, коротше, в переляку, не знаю, де. Оп, сука.
Я вбиваю того вже. О, Льоха! Ще
Це ти.
А, Льоха.
один!
Да, ще один Льоха.
Третій!
Бля.
Ну ви ж впораєтесь, хлопці. Ви ж там, ну, типа команда, да, оце все. Ж ви?
Три Льохи. Блять, пиздец.
А, Лімон заліз на хату, блядь! Він по хаті бігає зверху, блядь.
У мене?
Да! А, все, я, я його загрив. Блядь.
<laughs>
п'ятдесят тисяч, ніхера. Сука, він до мене залазить.
Де він?
Ні, іди, іди, іди до хлопців, іди.
Як... А ку... Куди він заліз?
Ось, ось він, ось він зліз, бачиш?
Я бачу, що він заліз. Куди він заліз?
А він, він заліз, отам є е, ця машина, через машину заліз.
Ззаді тебе там.
А це звичайний байкер.
На. Ой.
Блять, а це хто був? Льоха?
<laughs> Да, всередині десь.
Оха.
Йоб... А він під тобою. Там, там Тоха і Льоха, вони вдво... я їх бачу. Вони прям під два. А ну, до речі, вони можуть звичайних зомбаків вбити. Ну, якщо нам повезе. Бля, таке відчуття, що вони хочуть моєї смерті, чуєш?
<laughs> Та ну ти що, ти не... Ти здається. А, куди Льоха сйобуєшся? Назад! Льоха хотів нас кинуть.
Ні, давай сюди, коротше. Який назад? Тоха. Тоха!
О, Тоха.
Тоха, я його покликав.
А цей зараз залізе.
Блять, а що з ним робить з Тохою, а?
<laughs> Зараз...
У мене тут байкер зайобував, а тепер ще цей. Там вуглик доїда байкера, чуєш?
Да.
<laughs> Сів.
Блять, пиздец, з'їв, да, з'їв байкера, вуглик з'їв байкера. Все, коротше.
Зараз буде вже день.
Блять, це, це пиздец. А що з Тохою робить, хлопці? Чи...
Ні, якщо він станеться, можна його вбити.
А, блять, а, а, а лимон під тобою. Дивись.
У мене ще тисяча патронів на дробовик, так що мені все можна вбивати.
Я, конечно, радий за тебе, блядь, а в мене тут стовп, блядь, якось не дуже потужно виглядає.
<laughs>
А це скільки лимонів у вас там?
Три, здається.
Да хуй його знав.
І три Льохи.
Ну, льохи там, два льохи бігають, я їх бачив.
О!
О, а, вони одне одного пиздять.
Ну то я третій.
Лі... Два лимони вийшли на вулицю. Ось, другий вийшов. Вони, поняв, побиті, вони там одне одного б'ють.
Ой. Не надамажиться один від одного просто і все.
У мене нема стовпчиків більше, все, блядь. Чого нема, блядь?
Треба до нас залазити. Десь себе там побивати наполовину.
Е, Цікаво, я... як?
Не знаю, придумай.
Лімон, іди нахер, у мене нема нічого, блін.
А, тебе там, тебе там вже полій тобою.
Таке відчуття...
Та це Льоха зараз хоче з'їбатися.
Таке відчуття, що хочуть моєї смерті, блядь.
Ні, ти що? О, зараз, зараз.
Палій здох.
О!
Пали. А, здох!
О! О.
Здохли боси, йоба. Хлопці.
Ще бачу, Льоха і Тоха живі.
Ні, вони здохли. Лутайтеся, блядь. Хто його? Де його?
Я не вірю. Ні-ні-ні. Я зараз даю сто відсотків, що вони...
Блядь, Льоха живий!
Що, вбиваємо Льоху?
Час. Мене...
Картоха живий. Тоха, картоха.
І, і, і то.
Іди нахуй. Там був Тоха. Тоха був живий точно.
А вони обидва живі.
Тоха і Льоха живі. Як мінімум по одному.
Їсти мене, блін, просто нема ще.
Так, і, і Льоха, і Тоха живі, да. Ого.
Здається, Льоха щось, коротше, запідозрив. Ці дев'ять тисяч, ні, хлопці.
Когось побачив він чуть-чуть.
Тут полетів.
Він мене побачив і вирішив, що я
Ти полетів?
оф- офігел. А це я полетів.
Охренеть. Коротше, я, мабуть, цей... Пропоную героїчне було. Чому один?
Бо один може, бо два може здохло.
Ну, я не хочу перевіряти. Ні, я бачу, один ходить.
Один точно є.
Я хотів стріма...
Я не можу сумку залутати.
Хотів стріма запустити, ну, блядь, передумав, коротше. Йоп, Льоха.
Пошел на. Дай иди нахрен.
Ти доб'єш його кувалдою, ні? О, я знайшов, куди заховатися. Льоха, здавайся, у тебе нема шансу. Проти нас. Ми мощна команда. Ти його тут завалив.
А ти де?
А я тут.
А ти?
Він до мене лізе, блядь. Йоп твою дів.
Він за... Там, там лестница.
Я ж на ній, я ж тут стою.
Ні, ні, він до мене заліз. Я, коротше, Льоху відвожу від вас нафіг. Бо в мене, коротше, я вмираю з голоду, в мене немає їжі зараз десь поїм сала хоч якогось.
Опачки, опачки, типу запригнути назад. Як він там все ламає?
А.
А чого то ход хилився?
Тютя. Оха, якщо не бити його, він відхилиться.
Бля, він... Ну супчика. Вообще.
Так, а, не забувайте, що в них же ще є етапи. Ну, типу, будемо його бити, в нього вімкнеться етап, коли він буде красти здоров'я.
Він. Да, і він може викликати цього бойове братерство.
Пацани, ну.
Льоха може викликати демолішерів.
Давай я Льоху заагрю, його відведу, а ти залутай там сумку. Там сумка там, де він стояв.
Я бачу. Так, я Льоху забираю, коротше.
А, ахуєть, він мене заваншотив. Чисто за три метри, на нахуй ляпуху.
Ні, він дуже сильно б'є. Я його зараз заберу мене.
А, там ще один Льоха.
А, їх там два. Да, два, Льох.
Що хочете сказати, не один Льоха не здох?
Не здох, вони, бачиш, вони, вони вдень можуть з'явитися.
Не вистачить.
Ні, Тоху нахрен.
Він ще блоки рогами вибивав сталеві, коротше.
Він для моєї сумки ходить, йопт.
Стріля, зараз я покличу.
Він піді мною зараз стоїть. Здається, він намагається.
Здається, він мене помітив.
Я бачу Тоху і не можу забрати свою сумку.
Ну і здається, колючки їм, знаєш, якось по боку.
І колючки їм насрать, босам колючки у них резист. Піздець, він ще раз мене влучить, я все.
Шов, тож я думаю, ти мож- можеш забрати свою сумку.
Ну так я його виманив, да. Давай.
А, в тебе Тоха? Давай я його бачу. Я відволіку його.
Льо, Льоха наче вбіг за мною.
Іди сюди.
У мене куча одягу, коротше, четвертого-п'ятого рівня, не знаю, де я знайшов.
Ну, ти йдеш?
Залутав.
Десь, да, мабуть. В голову постріл дав. Ні, хлопці, без кет тут робити нічого. Давайте звідси звалимо. Ось. А для всіх, хто дивився це відео, нагадую, ви були на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Так, це seven Days без цензури. Тут е, було багато міцних висловлювань, але ось така вона атмосфера, атмосфера напруженої гри, коли ти граєш з друзями ввечері, і навколо відбувається постійний е, екшен і постійний викид адреналіну. І ви це все почули, побачили власними очами. Тому я сподіваюся, що це принаймні заслуговує вашої вподобайки, а також підписки або коментарю під цим відео. І до нових зустрічей. Бувайте! З вами був Сергій.